Олена Войцева, Тетяна Бучацька. Польська мова. Підручник для першого класу закладів загальної середньої освіти. Підручник відповідає державному стандарту початкової освіти, освітній програмі та принципам компетентнісного навчання. Підручник містить сучасний контент. У навчальних матеріалах присутня чітка методологічна лінія. Підручник містить повчальні та цікаві сюжети. Матеріал відповідає віковим особливостям дітей. Підручник має сучасну візуальну стилістику. Дотримано принципів універсального дизайну та інклюзії. Окрему увагу приділено антидискримінаційному змісту контенту і візуальних елементів. За допомогою цікавих ілюстрацій Адась і Ева, головні герої повісті Мілади Мотлової «Адась і Ева в школі», знайомлять дітей зі школою та її буднями, природою і природними явищами, з повсякденним життям людини, реальним світом і світом фантазії, цікавими, гумористичними ситуаціями та навчають розповідати про це польською мовою. Підручник містить розділи «Слухаємо польською», тексти з розвитку зв'язного мовлення, орієнтовний перелік лексики, діалогів, запитань, ігрових і творчих завдань за темами курсу. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Дякуємо за увагу!